Добрий день, мене звати Штогрин Мар'яна, мені 38 років. Мій син Матвій навчається в IT STEP впродовж року. Найголовніше, що йому найбільше подобається, він вивчає комп'ютерно спрямовані дисципліни. Тобто всі дисципліни, які пов'язані з різноманітними сферами інформаційної діяльності, а також вивчає іноземні мови – англійську та польську. Ну, насправді Матвій відвідував IT-академію впродовж кількох років, і коли в нас постало питання, в яку школу йти, ми одразу подумали про IT STEP, і це був такий вибір і батьків, і дитини, тому зараз він тут. Найбільше мені подобається підхід, те, що кожна дитина – це особистість, і ми це дуже відчуваємо. Наш син впродовж року став надзвичайно впевненим в собі, розвинулися його soft skills, і це в першу чергу, чому ми тут. Знову ж таки, це індивідуальний підхід до кожного учня, це спрямованість на сферу інформаційних технологій, а також іноземних мов. Став більш комунікабельним, більш відкритим, навчився висловлювати думку і спочатку її правильно сформулювати, потім висловити. Чого до того часу, ну, з цим були в нас проблеми. Він імпульсивний, швидко говорив і не завжди було те, що ми хотіли почути.